Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на чергове протистояння Мастер IT Ліги. GlobalLogic братиметься у Scout Gaming Group або ж перебереться до Цюріху. Чому до Цюріху, я гадаю, більшість гравців клубу Scout Gaming Group розуміють, про що йде мова, адже виступає він в Олімпійці. Відомо Данило Бобров. Віддає передачу у центральну зону. Вистріл з лівої по центру, Щепанський на вису. Максиму. Удар над воротами. Зараз Ярослав на м'ячі. Віддав передачу на Андрія Кузьміна. Той може пробити з цієї позиції. Виконує вистріл Руденко. Перед ним чимало простору. Позаду Михайлюню. Андрій дуже довго розганяв цю атаку. Джулівей, коли віддав результативну передачу на Гриців. Є можливість передачі у Демковича. Той б'є з носка. В цьому році, якщо я не помиляюсь, Вавренчук проти Ігоря Рода. Михайлюню. В центральній зоні є вільні партнери, зокрема Віталій Кобрин. Фол зі сторони. Повертаються команди на заключну 20 хвилинку третього поєдинку вечора. Scout Gaming Group та GlobalLogic поки що грають у нульову нічию. Ярослав Михайлюньо залишається на м'ячі, стріляє досить непогано Тарас Ніконенко на максимальні можливості своїх хлопців, які спробують вже мати хороший гандикап. Кинув далеченько вперед на Віталія Кобрина. Тому було складно нав'язати боротьбу Данило Боброву. Удар вдова. Зараз Солошенко. Михайлюньо прочитав цю передачу. Чудово зіграв Слюсаренко. Передача. Удар! Щепанський на висоті. Браво! Кобрин. Удар від Мар'яна Вавренчука повз ворот. Тих футзалістів, котрі полюбляють грати на паркеті. Солошенко розвернув Кузьміна, віддав елегантну передачу. Там до Вайрейзи постарався, а тепер влучив Мар'яну суперника. Слюсаренко, його удар повз ворота. Як Довайрейз. Через Гриців. Володимир намагається перехитрити Андрія Кузьміна. Бобров! Щепанський без дога. Ніконенко. Ліворуч передача на Ігоря Родика. Удар по воротам! Чи вдасться забити гол? 1-0, Демкович! Скаути виходять вперед. Ну наварили каші зараз GlobalLogic. Ванга Юнайтед проти Нептун.